Короче, мы жестко жрем.
Сама.
Жестко жрем гороховый суп, тунец, помидоры и гурки, стогна, <laughs> во, курині, там шпроти он є.
Там трохи є.
І мати ще такого лаваша нам забацала з сиром, помідорами.
Да, вкусно.
І що там ще?
Всередині.
Яйця.
І яйця там. А, ще м'ясо є.
Отаке.
О.
Так воно.
О, і ще м'ясо є. Ну ты с доски, будто повар на плоская коктейлька. Ну что надо, это денег, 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 денег больше нет.
Діма, мені вже голова, блядь, болить.
Ясно. В общем, люди, не співайте за столом. Це вредно для вашого здоров'я.
Води хочеш?
Спасибо, Аленка. Зараз будемо пробувати лаваша з сиром.
Поки ти його попробуєш, до той сір остине.
Ой, как наемся, да как ляжу спать.
Ну, вкус яєчні в салаті. Що, в лаваші?
Я попробувала зробити.
Нічого не погано. Помидорки.
М'яса тут нема.
Может, замість яєць сюди м'ясо добавив.
Якого м'яса? Ти не їси м'яса.
Куриного.
То получиться шаурма.
О.
Не хвайне.
Я ж їсти вельми не хочу. Я думаю, ви не вечеряна.
Ну, то не є. Ну, чого?
То не піца, то такий лаваш. Спасибо тобі, Аленка, що заблокировала того человека. Он пишет всякий бред.
Сили кобили.
Ага.
Ну, яке дитя пише, да.
Вполне может быть. Два-три раза, Александр. Привет, Марьяна.
Ну, щоб му голова була даже якось, ну.
И 3 часа без малого танцуй под Коновалова. Марьяна Коновалова. Помните? Спасибо.
Колись стільки співаків було, а зараз не видно ніде.
Вони як появляються, батько, так і пропадають. Співаки одного дня. На трактор батько заробив сам. Взяв і заробив.
Кого?
На трактор пишуть, як ти заробив.
Кого треба?
На трактор як заробив!
А!
Глухошаман!
Сам зробив. Що дорого ми за його дали?
Кого трактор?
Почти, мабуть, 5 тисяч доларів на те время. Ми дуже дорого його купили.
Нам тоді казали, що ми самі настоящі лохи.
Нам треба. Да. Ми дуже дорого. І ще й резина старого образца, тепер прийшлось два ската купляти. Знаєш, як ума немає, ніколи з технікою, з тракторами діла не мав. Ну, сильно.
Ні, Саш, не діло чи мав ти ще.
Ні, це не кредит.
Просто назбирали.
Нам би ніхто не дав кредита.
Ну.
А батько така це от фішка. Он всегда шукає саме лучше. Ходить, вибирає, вибирає.
Саме хуже находить.
Да.
І хуйню якусь купляє.
Дрель китайську купив, як сверлиш, то зуби аж колотяться. Ну, може і руки вирвати. Така мощна, да.
Мощно.
Як заклине, де то сверло на 16, чи що, як поставиш, як щось розсверлиш, чи що, да.
Ем мясо.
Ми тоді держали 12 голов у хлеві,
Да.
Спасибо, Тарас.
щоб купити трактора.
Трактор.
Ні, жеребця держав, я вже його запрягав, коли був.
Ми в 2 часа ночі лягали, а в 5 вставали.
И 72 часа без малого танцуй под Коновалова. Мне 23 не. Ти, мама, як крикнула, то Назар обостявся.
А сколько йому год? Год чи два?
Назар.
Його мама крикнула.
Олександр пише: жесть, як ти крикнула.
Коли?
Привет, панда. Віктор, привет. Тут не батька. Що не чує.
Бо він то... Йому каже, як заробив на трактора, він що трактора?
Да я не понял, за що.
Да ти не поняв.
Я ходив кружком, а дивлюсь, що собака гавкає, що думав, хто прийшов.
В кепці не сижу, да не бачу щось в хаті.
Я ж не дочув.
В кепці сидить. Привет, Віктор.
Треба слуховий апарат купляти.
А чого його здавати, Олександр? Воно ж не німець.
Возьми во Вторую мировую войну экономика Германии як була уничтожена? Ну, растягнута.
У нас сьогодні дощ був. Вигодніше на ринку продавати. Ні, Віктор, нема. Мамка знову репетує. Що твій казав?
Що? Ти он за Германию казав. Я кажу, во Вторую мировую войну Германия ж була ж под конец войны, все заводи, все ж було вивезено, так же?
Ну,
А сейчас возьми Германия як живе.
а.
Як люди, ну, живуть. Поднялась економіка, все. Ну, кажуть, Германія, не Германія, ці, Америка ж помогла після війни ще, кажуть, добре.
Таке.
Но все равно страна, что поднялась з руїн, з усього після війни. З одної сторони. І Советский Союз піднявся був, заводи, що все.
Їж, Діма, суп, бо не буде тобі пацанов.
М?
Тобі ресторанної їди я не буду готувати.
Я б тобі дещо відповів. Угадай.
Бери да й гадай.
Да, панда.
Шакал старий.
Ні, батько в Германії не був.
Он під Германією лежав.
Да. Ну, з одної сторони, все ж було вивезено почти. Станки, все було вивезено.
Да.
Заводи перевезені в Советский Союз, було все ж вивезено.
Привет, Найк. Не, не був.
Даже конные плуги те вивозили сюди, як їхали ці солдати после победы. Даже плуги забирали у немцев. Тут те чугунные такие литые, конные.
Панда пише, що Союз розвалився, бо жив в борг.
Я больше всего, що думаю, його спеціально розвалили. Вся оця верхня еліта, оця, вони самі уничтожили його.
Зачем?
Потому що все, колгосп, наприклад, чуєш, техніка, сеялки нові були, все, металолом, автобус, Каус, чи як он називався, ГАЗ-52 чи ГАЗ-53. Знаєш, он вообще був в хорошем состоянии, на металлолом. За полгода разобрали, порізали в металлолом, здали. Двигателя в зборі, з капіталки, все йшло на металлолом. Дима, понимаешь?
Люди не хочуть такі теми піднімати.
Да.
Бояться власти.
Все йшло в металлолом. Худобу і все, корови, все в один день здали, корови всі, все. Нічого нема.
Долар по 80 копійок, це було штучно зроблено. Вполне возможно, да.
Будеш, Діма, пити чай чи кофе, чи
Алекс, красивая женщина.
Я чай буду пити.
молоко з бубками?
Дай мне молоко с бубками.
Да чай.
Привет, Дима, спасибо.
Сколько техники одной було, Дима. Нашим колгоспі.
Я оці кукурузные хлопья попробую.
Ти будеш, Діма, цей, Саш, м'ясо?
Не, я не хочу на ніч м'ясо.
То говна вам на палоці. Усім.
Я до супа вкусного поїм, такі вкусні. І тобі готовила такі вкусняки, ну і щас.
Паша, ти їш суп, а ти, Діма, їш гурки.
А я буду їсти еду. Ох, мороз, мороз.
Треба було тягнути тоді техніку. Совет тобі, батько. Що ти нічого не свиснув?
Знаний не було. У металолом усе здавали. Хороше все йшло в металолом. По 5 копеек ціна була.
Спасибо, Мар'ян. Ну,
Вивозили, все в металолом лупасили.
Так, Діма не
Сваркою різали і все в металолом. Помню, отут во, де гаражі були, сіялки нові були. Порізали все на машини і поїхали були. Все, що було, спеціально уничтожали. Політика така була на те время, я думаю.
Народ, народ.
не хочу їсти.
Щоб розвалити колгоспи, щоб
Треба. А не продавали. Батько щось там, помню, хотів щось купити.
людям местным нічого наша власть не продавала. Чужим продавали, нашим фігу.
А ти не питав.
Ні одного трактора. Ти скажи, Маруся, ти скажи, у кого у нашому селі продали один трактор?
Ти не питав.
Хоча б один, любий.
Я знаєш кому?
Кому?
Віті.
Якому віці? Кому?
Знаєш Віті?
А чого без пива, бо не п'єм пива.
Не нашому в селі з нашого колгоспа навіть колеса не продали одному від трактора.
Панда пише, що продавали, знало таких. Станки токарні за пляшки віддавав.
Тільки не це, не местным, не местным.
Только не в нашому селі.
Продавалося чужим, а местным нічого не продавалося.
Я тобі кажу кому, Саш.
Даже болта і того хрен продали наші.
Ща буде відео. Сейчас, секунду.
А,
Я заливаю пластивці! Пластивці! Real talk, real talk, real talk. Да, панда пише, ну тоді треба було знати, в кого брати.
да.
Панда провід.
Це давно було. Не було знань, що таке все буде.
То було давно і неправда.
Да, воно все валялося, нікому не треба було. Як все розвалювало.
Саша, якби ти захотів, ти б купив.
Да.
Ти навіть не ходив, не питав.
Маруся, чуєш, багато людей хотіли 5 сімей чи скільки то казали, щоб на зарплату дали, бо ж долги ж були.
Угу.
Нікому не дали, Маруся.
А, я ж.
Що ай, тоді ж люди казали, дайте нам млина, я помню, люди казали, ДКУ, що товч молоть.
Угу.
Там на сколько-то сімей у людей були заработані деньги.
Панда пише, що асфальт в горах за 0,5 літра заливали.
Да, за пляшку до асфальт хто робив, оце були по селі.
Було таке.
Да, хто хотів, до за пляшку там дав, те випили і залили, ще й самі порівняли, були такі.
Одо, Коля твій асфальт робив. Невже не можна було ту пляшку пойти купити, асфальт у дворі зробити?
То он би сам лучше її випив би, чим ще давав.
Не, Назар, не хочу.
Бо асфальт би був у дворі. Який він я?
Ма, дай мне ложку, пожалуйста.
А сахара ж нема.
А зачем мне это?
На столі. А, ну то ти не п'єш, а я ж то з сахаром п'ю.
А?
Я це вам останній раз щось беру.
Правильно.
Хочете сахара, пойдіть візьміть.
Да. Бо ми, правильно, ти не офіціантка.
Хочете ложку, пойдіть візьміть.
А то ми вже ледарі повністю.
Мені, блядь, не платите ви за це, щоб я вам носила все.
Правильно. Да, давай, давай, давай джасу нам, правильно. А що вони думали розслабитися?
Эх, когда колхоз распадался, местная элита забрала себе и обрабатывает по сегодняшний день.
Местные нічого не взяли. Даже самоката.
Іди мені візьми ложку на холодильниці.
Местные, от хто був, от возьми, бивші всі оці, що були, вони з
Що?
Неплохо.
начальства, вони даже самоката не взяли. Може, вони там, я не знаю, що, але в їх техніки колгоспної немає, це точно. І ні в кого в селі немає местної техніки, тільки ота, що на сільсовет осталося дві поломаних ото. І все.
Ох, мороз, мороз.
Що ще? Кого ти казав принести?
Ложку не морозь, да меня.
Большую? То я вам тобі дам ложку цю.
Мені большая надо, я буду бублики їсти.
А, бублики, а в що ти їх будеш заливати? Ти ж миски не взяла.
То я пойду возьму.
Пойдем з Аленкою до школи.
А тут ложок немає.
На холодильці, Саш.
Вилка.
На холодильці!
А, я побачив.
Слава Богу Небесному.
Вони ще теплі. Тільки помилися.
Вони в кипятку миються, Сашко.
Панда пише, хай батя не каже, тянули як положено, а потім можна було в них купити.
Знаєш, що я купив трактора в колгоспі за банку горілки?
Це не в колгоспі.
Ємець купив.
Це не те, Маруся.
Покойний ємець.
Ні.
Ти знаєш такого?
Маруся, це не там він узяв.
А де миски подівалися глибоко? Нема ні одної глибокої миски.
А де ти їх поховала, а?
Де я їх поховала?
Посудомойку?
Яку посудомойку?
А куди?
Нема ні одної глибокої миски в хаті.
Чуваки, привіт. Йо.
Це якийсь капець у хаті цей.
Я не знаю. Одну ти собаці винесла на вулицю глибоку. Ну, не глибоку така це.
Прибирала, прибирала, де не прибрала, що завтра буду день прибирати.
Так. В глаз попало.
Панда пише: я знаю особисто, що фрезерні і токарні станки по ціні металу купляли. Зараз вони по 100 тисяч гривень коштують. А от з школи витягнули.
Усі станки повитягували.
Всі станки, там стільки всього було.
У кого вони з наших місних є? Ти скажи, ні в кого з місних нема.
А ти знаєш,
Я знаю. Тому що в селі я не чув, щоб хтось щось можна було виточити. Щоб когось можна було в селі виточити запчастину, я би знав, наприклад. Чи Василь знав би.
Саша, ніхто тобі не скаже.
Забрало начальство десь.
Їх забрали і продали.
Все. Да. А своїм дулю що дали? В селі продали своїм.
Святка Мичина все повитягувала.
То, що на тебе завтра будуть ходити тикати, що ти з цього.
То підараска.
26 травня, 12 год выпуска. Нічого собі. Привіт, Мілана.
Ну і все. Я їй курві ще скажу сама. Не буде вона стояти на автостанції, де перед усіма людьми казати, що я ходила по селі та казала, слава Богу, що ту школу закрили. А я взагалі нічого не казала нікому за ту школу. Я наоборот за ту школу горювала,
Ну, зато діти зараз за 5 кілометрів їздять.
бо я привикла у той школі робити. А вона прямо в очі дивиться і бреше.
Почему? Нема тобі міски.
Є мені миска, є.
То ж миска стоїть же.
Короче, люди, я перезапущу трансляцію, приходьте зараз в нову. Привіт, Віктор, спасибо тобі.
І мама, це давай включимо джижика.
Єм ці до пельмені.
Пельмені.
Пластівці. Погнали в нову трансляцію.